Привіт, студії! Вітаю, телеглядачі! Допомагати Збройним силам України можна у різні способи. Хтось донатить на спеціальний збір, а також ви можете, до прикладу, приїхати, віддати своє сміття на сортувальну станцію «Shuttle», а вони у свою чергу е, передадуть це сміття на переробну станцію і так допоможуть Збройним силам України. Поруч зі мною стоїть волонтерка Оля, яка безпосередньо працює тут у шатлі. І сьогодні ми поспілкуємося про взагалі сміття і про вашу допомогу Збройним силам України. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Отож, розкажіть, будь ласка, як ви долучаєтеся до зборів коштів саме на Збройні сили України?
Була ідея батька одного з наших волонтерів Андрія. Він допомагає Збройним силам України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і він запропонував нам зібрати кошти, допомогти зібрати кошти на автомобіль для Збройних сил України, і тому ми з Shuttle вирішили зробити такий конкурс. Ми, нам потрібно було задонатити суму, яка кратна сто, тобто сто, двісті. Чим більше донатів, тим більше шансу можна, тим більше шансу, що ви переможете. Ми написали багатьом екопідприємцям, і вони з радістю допомо-, згодилися нам допомогти. Це різні, вони роблять, вони також займаються переробкою, вони роблять якісь речі з банерів, з текстильних відходів, деякі сортують у своїх кафе, готують веганську їжу. І люди, які донатили нам кошти, потім був проведена, була проведена лотерея, і ми розігрували призи, там чаювання у кафе, якісь безкоштовні сумки від цих екопідприємців. І за допомогою нашого збору ми змогли зібрати двадцять вісім тисяч вісімсот двадцять гривень і переказали їх на цю машину, але збір ще відкритий, ще посилання є на нашій сторінці, будь-хто, хто хоче, може долучитися. Також від Shuttle ми переказали тисячу шістсот гривень. І коли ви приходите на нашу станцію, там є скринька, в яку ви можете задонатити гроші і допомогти Збройним силам України.
Класно. Розкажіть, будь ласка, про ваш процес. До вас приходять люди, приносять своє сміття, ви це все сортуєте і потім відправляєте до переробної станції, чи як? І вона вам повертає кошти?
Ми продаємо наше сміття, а далі вони вже його переробляють, продають, і тому ми не знаємо, вони, напевно, також йому комусь продають, але ми безпосередньо продаємо наше відсортоване сміття різним заводам.
Ви займаєтеся благодійністю постійно, куди ще донатите кошти з прибутку?
До е, Дня Незалежності України, нашій Україні виповнився тридцять один рік, ми вирішили задонатити фонду «Голоси дітей» три тисячі сто гривень. Чому саме «Голоси дітей»? Тому що більшість наших волонтерів – це діти, яким ще немає вісімнадцяти років, і ми вирішили, що це буде дуже символічно, тому що цей фонд допомагає діткам, які постраждали внаслідок війни.
І також нещодавно Shuttle вирішив організувати екскурсію для діток-переселенців. У нас було проведено дві екскурсії. Ми до нас прийшли дітки, у нас були різні інтерактиви, ми вчили їх сортувати, вони у нас малювали, складали різні аплікації на підлозі зі сміття. І ми вважаємо, що прививати любов до сортування потрібно ще з маличку.
Щодо вашої команди, ви тут усі працюєте безкоштовно. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас тут волонтерів і чи потрібні вам ще люди?
Уже в жовтні нашому шатлу виповниться аж цілих три роки. До цього періоду у нас було, у нас були волонтери, але через війну, на жаль, багато волонтерів змушені були покинути, покинути місто, і тому ми вирішили запросити до нас нових волонтерів. Взагалі заявки на нове волонтерство постійно висіла у нас в профілі, але ну, люди не звертали на це увагу, потрібно було якось заохотити більшість людей приходити до нас сюди. Тому зараз я особисто я дуже щаслива, тому що у нас багато нових волонтерів. З деякими з них я вже мала змогу посортувати. Це чудові люди, навіть з різних областей України вони прийшли, і це чудово, що, можна сказати, багато підлітків, вони хочуть на безкоштовній основі сортувати сміття, їм не потрібна за це винагорода. Найкраща для нас винагорода – це посортоване сміття і те, що ми рятуємо стільки сировини.
Ви потребуєте ще у нових людях?
Ми потребуємо нових людей постійно. Якщо хтось має бажання долучитися до нашої команди, це, це чудово, більше людей, більше робочих днів, краще посортоване сміття. Тому так, хто бажає, звісно.
Потрібно перейти на ваші сторінки у соціальних мережах і заповнити анкету?
Так, і заповнити анкету, там нескладна анкета, буквально ваше ім'я, рік народження, ваші інтереси і все. І ми будемо раді бачити вас частиною нашої команди.
Давайте поговоримо ще трішечки про роботу вашої сортувальної станції. Тобто приїжджає людина і у неї має бути посортоване вже сміття, окремо картон, окремо пляшки скляні.
Це бажано, але в нас вчора були дві бабусі, це взагалі було мега круто, тому що вони прийшли, у них прийшли, у них повна сумка сміття, і вони перший раз, і вони просто нас просять, допоможіть нам, розкажіть. І тому в наступні рази вони вже прийдуть все посортоване. У нас навіть є люди, яких ми вже знаємо в обличчя, вони приїжджають, вони вже все знають, у них вже все посортовано, але, звісно, приходить багато нових людей, які просто не знають, як його потрібно правильно сортувати. Головне правило наше – це що сировина має бути чиста, суха, якщо там десь трішки води, це не страшне, але головне, щоб чисто, тому що там якісь пляшки від газованих напоїв, це просто це запах, це, це естетика, ну, нікому не потрібно, щоб не гарно пахло на шатлі. А якщо ви щось не знаєте, ми вам з радістю допоможемо, для цього ми тут і є. Ми приймаємо пляшки, пляшки приймаємо прозорі, сині і кольорові. На жаль, зараз не приймаємо білі пляшки і не Не приймаємо загальний ПЕТ, тому що це вивозиться на Київ і зараз маємо деякі проблеми, але ми з цим працюємо. Ми приймаємо макулатуру, папір плюс, це папір з такою плівочкою зверху, приймаємо будь-яке скло, приймаємо шуршик, це е, така упаковка від чіпсів, від цукерок, яка шуршить, поліетилен, плівка, яка тягнеться, мішаний пластик, тара, П П, П П і П, І П С. І зараз ми приймаємо е, жесть, яку ми будемо відправляти е, людям, які будуть робити з них окопні свічки. Тому що, на жаль, з двадцять четвертого лютого в Україні ні одна сортувальна станція не приймає жесть, тому всі сортувальні станції України, баночки жестяні від кукурудзи, від якихось шпротів, вони передають їх на окопні свічки. Тому ми зараз також цим займаємося. І якщо ви маєте ще якісь залишки парафінових свічок, також нам приносите, ми це все передамо.
Наголосіть, будь ласка, людям про свою адресу, де ви знаходитесь, і також про дні та е, робочі години.
Ми знаходимося на Юності дев'ять, це за школою АІСТ. Просто заходьте за школу АІСТ, ви побачите велику, ну невелику синю будівлю. На жаль, через вторгнення на нашу територію ми не можемо працювати так регулярно, як працювали раніше. У нас раніше були конкретні дні, у які ми працюємо. Зараз у нас робочі дні – це другі, треті вихідні у місяці, але краще всього стежити за цим на нашій сторінці в Instagram або на нашому Telegram-каналі, який у нас також з'явився для тих, хто не має Instagram.
Оля, дуже дякуємо вам, усій команді «Shuttle», адже ви робите неймовірну роботу, ви рятуєте планету в прямому сенсі цього слова і разом із тим допомагаєте. Дякуємо вам, а ми ж нагадуємо, любі телеглядачі, ви можете до цього всього долучитися. Вінничани, будь ласка, давайте робити нашу землю чистішою і разом із тим допомагати Збройним силам України і іншим благодійним фондам. Ви протягом інтерв'ю мали змогу бачити посилання на соціальні мережі сортувальної станції «Shuttle». Будь ласка, переходьте, дивіться їхні години роботи, дні і е, давайте робити добро разом. Студія, передаю вам слово.